Зараз все трошки дороблюється для того, щоб двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять діб в рік можна було тут тренуватися.
тридцятидвохрічний Олег Романов, командир протитанкового батальйону третьої окремої штурмової бригади, показує центр підготовки операторів F P V-дронів. Ідея створити такий центр прийшла йому ще взимку дві тисячі двадцять третього.
Коли з'явився час на відновлення бригади, в мене всі люди тренувалися, я бачив, що там, ну, проти, хлопці там стугністи тренуються весь час на симуляторах, джавелінчики на симуляторах, якусь там тактику проходимо. В цей час еф пі вішники, так, вони були на зв'язку з фронтом, вони були на зв'язку з підприємствами, але не було такого хабу, ну це зараз популярне модне слово, не було центру, в якому буде відбуватися обмін досвідом та просто звичайне тренування.
Олег Романов родом з Києва, до лав полку «Азов» приєднався десять років тому. Зокрема, брав участь у захисті Маріуполя у червні дві тисячі чотирнадцятого. Потім звільнився, але повернувся служити, як тільки Росія розпочала вторгнення. У лютому дві тисячі двадцять другого Олег Романов звільнював Київську область, потім брав участь в обороні Запоріжжя, деокупації правого берегу Херсону. Після створення третьої штурмової бригади у січні двадцять третього року Романов очолив протитанковий батальйон. Наразі його батальйон працює на Сході. Через брак снарядів для артилерії та протитанкової зброї від союзників F P V-дрони стали альтернативою для ураження техніки противника, каже Олег. Зокрема, допомагали ліквідовувати модернізовані російські танки Т вісімдесят з так званими мангалами, тобто з додатковим захистом зверху.
Попав. Ми збивали з ракетами зі Стугни, збивали їм гуслі, вони зупинялися і потім вже, як коршуни, еф пі вішки налітали і починали розносити ці танки.
Школу F P V-операторів відкрили у середині квітня. Сюди приймають як військових, так і цивільних, які прагнуть навчитись роботі з F P V-дронами. Для навчання продумані різні траси та локації з перешкодами на основі реального бойового досвіду.
Ворог ну, укривається на своїх там, бліндажах, своїх взводно-опорних пунктах і так далі.
Так, так, так.
Можливо, обирає якісь будівлі в захопленому, окупованому селищі. Для того, аби також не втрачати ці дрони і не врізатися в стінки, було придумано таку трасу.
Численні перешкоди дають можливість учням відпрацювати дрібну моторику.
Ніже, ніже, ніже. Хорош.
Вже на другий день учні опановують польоти і за тиждень переходять з симуляторів на справжні F P V-дрони.
Тільки за перші дні на курс подали заявки більше трьохсот бажаючих, кажуть у центрі. вісімнадцятирічна Вероніка Бумко, студентка Київського університету інтелектуальної власності і права. Пішла в еф пі ві-школу, бо у майбутньому планує долучитись до зе ес у.
Я хотіла потрапити до третьої штурмової бригади, але мені сказали, що в мене немає спеціалізації, і я на полі бою буду, м'яко кажучи, неефективна.
Тож поки Вероніка вчиться на симуляторах і вже має перші вражені танки, щоправда, віртуальні.
По-перше, я буду вдосконалювати свої навички, тобто, можливо, буду їздити на полігон, там пробувати літати, також на симуляторах літати, вдосконалювати свої навички, але нам дають чудову базу.
Симулятори, які використовуються у школі, не поширені у загальний доступ, кажуть в еф пі ві-школі.
Так, в нас є кастомні симулятори, в яких немає в відкритому доступі. Це симулятори з ураження техніки. Ви там можете підбити танк, підбити Б Т Р, уразити техніку, артилерію. Ну, це цікаве, українські виробники роблять.
Навчання включає не лише польоти, а й практичні навички зі збірки дронів та боєкомплекту до них. двадцятиоднорічний інструктор з позивним Андрес у березні дві тисячі двадцять другого отримав поранення правої руки під час оборони Маріуполя. Він був на заводі «Азовсталь», коли по ньому спрацювала корабельна артилерія, пригадує військовий. Реабілітація зайняла понад рік і рука до кінця не відновилась.
Я хотів поверну- повернутися на службу, але е, після поранення здоров'я погір, погіршилось, дуже багато проблем. Я зрозумів, що е, нормальну службу проходити я не зможу, і почав цікавитися, чим я можу ще допомогти. Тобто, е, і так, е, ну, так як F P V, наприклад, і інші дрони зараз, е, це найефективніша зброя на фронті, я почав цікавитися F P V, е, збіркою, пайкою там, і так далі. Е, літати я не можу через поранення. От, я більше по інженерії.
Тож Андрес викладає інженерну частину роботи з безпілотниками. Навчання включає і обов'язкову теоретичну частину. Для цього інструктори центру зібрали напрацьований досвід з використання еф пі ві-дронів у військових цілях у друковану методичку на майже двісті сторінок.
Ми е, зробили основу програми для того, щоб е, максимально, ну, без води е, людям надати те, що їм знадобиться саме з е, бойового використання F P V у війні.
Після закінчення тижневого курсу учні можуть продовжувати тренування у школі самостійно, каже Олег Романов.
Вони можуть приходити сюди, практикувати свій наліт, спілкуватися з ними, є зворотній зв'язок, і ми це не конвеєр по випуску людей. Ми просто створюємо таким чином спільноту нашу. І ці люди будуть мати змогу, коли вони підуть в Сили оборони України або там, е, ну, в різні підрозділи, скажімо так, вони зможуть від нас чути фідбек, а ми від них.
Навчання тут платне – вісім тисяч гривень для цивільних та чотири тисячі для військових. Ці кошти йдуть на подальше удосконалення F P V-школи, кажуть інструктори. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Києва.